Готелі є місцем відпочинку, під час якого люди найменше думають про свою безпеку, що іноді призводить до небажаних наслідків, пов'язаних з ризиком для життя. Адміністрація готелю бере на себе відповідальність не лише забезпечити затишне проживання і якісний сервіс, але і гарантію безпеки гостей, їх життя, здоров'я, матеріальних цінностей, а також майна та цінностей самого готелю. Важливо пам'ятати, що у поняття цінності готелю включається і такий елемент, як його репутація. Основними функціями служби безпеки готелю є підвищення пожежної та аварійної безпеки, забезпечення охорони і безпеки проживаючих, їх особистого майна, захист споруди готелю та майна від ворожих дій, крадіжок, актів вандалізму тощо, забезпечення спокою і конфіденційності особистої інформації гостей, забезпечення негайного і ефективного реагування у випадку будь-якої нештатної події, забезпечення фінансової та кібербезпеки господарської діяльності готелю, захисту комерційної інформації та гарантування належної поведінки, а також сумлінності, чесності персоналу готелю. До речі, основна частина крадіжок відбувається не у гостей, а у підрозділах готелю, які безпосередньо не контактують з відвідувачами. Тому при влаштуванні на роботу персонал проходить перевірку на предмет кримінального минулого. У готелях відпрацьовується стандарт внутрішнього документообігу, який контролює рух матеріальних цінностей для унеможливлення порушень. А в деяких випадках вдаються до незвичайних методів. У одного з готелів Лондона основною проблемою була постійна крадіжка підлогових ваз. Персонал готелю знайшов рішення. Вони наповнили вазу мокрим піском, і злодійство припинилося. У готелях постійно перебуває велика кількість людей, зокрема в нічний час. Приміщення наповнені складним інженерним обладнанням, є певний запас горючих матеріалів. Відтак, виникнення пожеж може призвести до швидкого поширення вогню та масової загибелі людей.
Найчастіші причини виникнення пожеж: необережне поводження з вогнем, несправність електромереж та електрообладнання, порушення технологічного процесу й правил їх експлуатації та недотримання заходів пожежної безпеки під час ремонтних та інших видів робіт. Керівник готелю має призначити відповідальних за пожежну безпеку приміщень, технологічного та інженерного устаткування, а також за утримання й експлуатацію засобів протипожежного захисту. У всіх приміщеннях готелю встановлюються датчики пожежної сигналізації. У будівлі готелю всі запасні виходи і маршрути евакуації клієнтів повинні бути чітко позначені, а в кожному номері та у всіх громадських місцях повинна бути наочна інформація про запасні виходи, маршрути евакуації і найближчу систему пожежної сигналізації. З метою навчання персоналу готелю один-два рази на рік проводиться тренування з оголошенням сигналу «Тривога», під час яких відпрацьовуються правила поведінки у випадку пожежі або загроз вибуху. Перед гостями вибачаються, але просять поставитися до цього з розумінням. Більшість злочинів в готелях здійснюється між шостою годиною вечора та третьою годиною ночі, коли менше службовців знаходяться на своїх робочих місцях на поверхах. Тому служба безпеки повинна мати чітко розроблені процедури реагування на кожну ситуацію. Із впровадженням електронних замків безпека кімнат стала надійнішою. Електронна ключ-карта гарантує абсолютну точність ідентифікації інформації з кожного замка. Код діє тільки на час проживання в номері гостя і з його від'їздом анулюється. У деяких готелях роль ключа виконує встановлена на смартфон гостя спеціальна програма, яка дає можливість відкривати електронні замки. У готелях встановлюються системи контролю та управління доступом, які працюють в режимі реального часу і забезпечують оперативний контроль та управління доступом до приміщень готелю, автоматичну постановку під охорону та знеструмлення номеру при виході всіх гостей з нього, контроль використання міні-бару при відсутності постояльця, контроль температури повітря в номері та багато інших послуг. Для зменшення крадіжок в багатьох готелях, крім головного, встановлюються сейфи в кожній кімнаті. Системи відеоспостереження, розміщені в стратегічно важливих місцях, сповіщають про всі переміщення у вестибюлі, біля столу касира, на поверхах, хоча це інколи викликає незадоволення серед гостей.
Проте навіть такі застережливі заходи не можуть гарантувати збереження цінностей підприємства. У одному готелі гість вкрав величезний стельовий вентилятор. Адміністрація готелю так і не встановила, як він зміг непомітно пронести це повз рецепції. Готель, відповідно до закону України про туризм, відповідає за збереження речей гостей, за шкоду, нанесену життю, здоров'ю і майну внаслідок недоліків при наданні послуг, а також компенсує моральну шкоду, заподіяну відвідувачу порушенням його прав. Форма відповідальності визначається діючим законодавством і відрізняється в різних країнах. Досить часто в реєстраційних картках вказується, що готель не несе відповідальності за втрату речей гостя. Якщо на реєстраційній картці є відповідне повідомлення, відповідальність за втрату цінностей значно зменшується. Велика частина злочинів в готелі – це різного роду розкрадання. Цей феномен має свою назву – туристичний рекет. У разі встановлення фактів крадіжок стандартною практикою готелів є занесення таких гостей у чорний список, як небажаних. А ось керівництво одного готелю знайшло досить цікавий спосіб, як запобігти крадіжкам. Вартість номера збільшили до тисячі двохсот доларів на добу. У неї вже включені гріхи і пустощі постояльців. За словами генерального директора, такі гості відразу заселяються з двома валізами, одна з яких порожня. Тому багато атрибутів в номерах виготовлено саме для того, щоб їх було вкрадено. Готелю вистачає прибутку, щоб окупити ці втрати. Майже всі престижні готелі Азії хоч одного разу, але постраждали від крадіжки подушок і ковдр. Як це відбувається? Гості приїжджають зі своїми старими ковдрами і замінюють їх на нові, готельні. Тому важливо забезпечити контроль за станом та наявності майна у номері до моменту виселення гостя. Особливу увагу надають захисту конфіденційної інформації про особисті дані гостя, замовлений пакет послуг, витрати у готелі, банківські рахунки та інше. У п'ятизіркових готелях забороняється розповсюджувати будь-яку інформацію про гостей. Більшість гостей готелів – іноземці, які висувають високі вимоги до дотримання санітарних та гігієнічних показників безпеки повітря в номерах та питної води. Для цього у сучасних готелях встановлюється потужне вентиляційне обладнання з контролем за показниками чистоти повітря та устаткування для багаторівневої очистки питної води. Наявність на ринку розвиненої системи добування комерційної інформації диктує необхідність створення не менш розвиненої системи її захисту від несанкціонованого отримання і зловмисного використання.
В готелі створюється спеціальна служба, яка відповідає за інформаційну та кібербезпеку. Слід пам'ятати, що головне завдання служби безпеки не розслідування скоєних злочинів, а їх запобігання. Очевидно, що перехід до нової сучасної концепції безпеки, яка передбачає застосування складної спеціальної техніки, вимагає перегляду тактичних програм у роботі різних служб готелю. Цей план повинен відповідати діючим законам і правилам, виконання яких має систематично контролюватися керівництвом готелю. Застосування цих заходів безпеки не лише убезпечить гостя під час його перебування в готелі, але і захистить співробітників від необґрунтованих звинувачень. А це підвищить репутацію готелю і, як наслідок, збільшить його завантаженість та рейтинговість.